Друзі, в цій годині до нашої студії ми запросили Олексія Голобуцького, політтехнолога. Він сьогодні прийшов до нас.
Добрий день.
Вітаю, вітаю.
Добрий день, слава Україні! І дякуємо, що знайшли час і завітали наживо до нас. Почнемо з такого. Третя світова війна може розпочатися в найближчі місяці. Так вважає кандидат в президенти Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. З такою заявою він виступив під час мітингу в Каліфорнії. В тому, що війна спалахне, Дональд Трамп звинувачує, звісно, теперішню американську владу, чиї рішення можуть спричинити такий розвиток подій. Я турбуюся щодо наступних трьох-чотирьох місяців в тому плані, що ми опинимося в стані світової війни через людей, які у нас в уряді, заявив Трамп.
Нагадаю, напередодні спікер Палати представників С Ш А Майк Джонсон заявив, що немає апетиту до подальшого фінансування України. На його думку, війна в Україні не має жодних ознак завершення, тому всі в усьому світі втомилися від цього. На його думку, якщо президентом стане Камала Гарріс, то війна в Україні не закінчиться. Джонсон вважає такий сценарій відчайдушним і небезпечним.
Якщо президент Трамп переможе, я вважаю, що він насправді зможе завершити цей конфлікт. Я думаю, що він подзвонить Путіну і скаже, що цього достатньо. І я думаю, що всі в усьому світі втомилися від цього, і вони хочуть, щоб це було вирішено.
Ну, загалом такі популістичні заяви Дональда Трампа, ви ж бачите, що під час от цього урагану Мілтон він заявив, що взагалі влада американська винна в тому, що цей ураган, <laughs> ну, тобто це, <laughs> так, тобто це, ну, ну, доходить до певних абсурдних заяв, але бачимо, що в нього є прихильники, і він для них працює.
Бушує.
Я не знаю, кого він намагається ще більше, при, скажімо так, долучити до своєї прихильності, але, в принципі, по цьому зрізу, напевно, зрозуміло рівень усвідомлення американської нації тих загроз, які сьогодні є першочерговими. А що ви думаєте, пане Олексію?
Ну, я думаю, що коли в тебе різниця в півтора проценти і невідомо в яку сторону, чи в твою, чи в твого опонента, ти, звичайно, вже використовуєш всі можливі методи для того, щоб привернути все ж таки виборців на свою сторону і перемогти на виборах. Трамп раніше не відрізнявся якоюсь такою адекватністю, звичною для нас, для нас, так би мовити, ну, для людей, які звикли до традиційних політичних процесів, так? Але з точки зору сучасного світу, з точки зору, що в нас відбувається в країні, відбувалося протягом десятиріч, Ну, для нас, українців, взагалі це абсолютно звичайно. Ну, хто у нас політиків не розповідав жахливі речі, не обіцяв золоті гори і не а, прогнозував величезні лиха в разі там необрання чи що. Ну, це ми це все проходили. Америка так, а, на жаль, для нас, мабуть, на жаль, але з іншого боку, ну, що таке на жаль? Це такий процес історичний, так? Це історичний процес, і я сподіваюся, що американська демократія це витримає. Просто нам треба розуміти, що треба готуватися до всіх варіантів. І Камали, і Трампа. І не треба звертати увагу дуже сильно. У нас такі, ну, вже ну, занадто, ну, це зрозуміло абсолютно, ми живемо в цій країні. І ми так болісно дуже відносимось до кожного слова, але, ну, це, це, ну... Я коли читаю американську пресу, коли дивлюсь там я виступи і все інше, ну я розумію, наскільки це не цікаво американцям. І вони б'ються, вони б'ються там за те, щоб було менше податків, так, тому за республіки. Не тому, що Україні там треба якось о, змусити примиритися з Путіним, так, а інші проблеми, які стосуються американців більше, так.
Щоб було більше робочих місць, так, зрозуміло, міграція в них там.
Ну, Ну, ти, ти, ти дивишся, зараз дуже багато звертають увагу, як біжить бізнес великий з Каліфорнії, де правлять демократи. Ну, ну, от, ну, ну, от не, не подобається. Є американці, їх величезна кількість людей, які не хочуть жити при соціалізмі, грубо кажучи, які намагаються наші улюблені демократи побудувати в Сполучених Штатах. Так? Вони не хочуть платити такі податки, вони не хочуть платити за бідних, вони не хочуть взагалі про них думати. Це країна успіху, так? Добився успіху, в тебе все. В тебе найкраща медицина, в тебе найкраще там, ну все, так мовити.
Угу.
Якщо ти не добився, ти здихаєш на вулиці, це нормальний підхід. Тому Америка і велика, ну з їхньої точки зору, так?
Угу. Угу.
Вона велика не, не тому, що, як в Німеччині, що всякому бидлу роздають соціальні льготи, і воно ще потім штиркає в, в автобусах і в цих громадських транспортом, да, їх, тих же німців ножем там бігає і відрубає голови. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube. Не хочуть вони, американці, дивитись. Я знову ж таки, я не займаю позицію, я не американець, я, я, я людина ліберальних поглядів, але ну от я дивлюся, як там американці, що вони не хочуть бачити голих, напівголих людей на вулицях Л Г Т Б з з вгашеними якимись наркотиками, так?
Угу.
На які вже в Каліфорнії, в багатьох демократичних штатах просто не звертають увагу. Чи, наприклад, вони не розуміють, як закон, що поліція, якщо в магазині вкрали менше дев'ятисот доларів, то ніх, поліція ніяка не, ну, ну, тут не зловили людину на місці, да, ну, мається на увазі охоронники, значить, не зловили, ну все, людина, ну вона бідна людина і потрібні їжа і все інше.
Угу.
І це, і це, оцей розподіл, він, він більш чіткий і зрозумілий для американців, ніж давати гроші Україні чи не давати. Більше соціологія підтверджує, що е, там на три, по третині. Третина вважає, що достатньо дають грошей е, Україні, третина вважає, що недостатньо дає грошей, і третина вважає, ну десь приблизно, да, що, що ну, стільки, скільки треба.
Проти. Угу.
А коли Джонсон чи коли Трамп говорить, що нема плану, ну, а чи що може закинути от, на противагу? Ну, який план дійсно? Який план? Ми ж знаємо, ми самі, громадяни України, не знаємо, який у нас план перемоги. Ну просто, ну, ну так, а що, ви, що ми вимагаємо від американців?
Нам його, нам його не показують з вагомих причин.
Ну, це бізнесовий підхід. Ми хочемо, ми готові вкласти гроші, покажіть нам, а, чим це закінчиться.
Намалюйте перспективу, намалюйте перспективу.
Ну, ну дивіться, американці так само, ну ті, хто цікавляться, ну я маю на увазі можновладці, вони ж, ну це ми живемо в іншому світі, це не треба ні українську мову знати, ніяку іншу, це все отримуєш, так?
Це. Угу.
Коли вони дивляться е, те, що відбувається після концерту там Вакарчука, дивляться всі ці кадри і так далі, ну у них виникає питання, ну добре, ми дамо грошей, дамо зброю, хто їй буде воювати, якщо люди, що такі проблеми з мобілізацією, так? Вони не розуміють, я от, а, ну так, я так побіжно скажу, розмовляв сьогодні з людиною, яка знаходиться в Курській області, ну, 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 ну свято закінчується це, м'яко кажучи. І ми нічого про це не знаємо, так? І а, ті американці, ми пам'ятаємо, і ми всі, ну, ми патріоти, це нормально, абсолютно, ми сприймаємо будь-яку таку успіх позитивно, так? Але коли американці там почали на перший же день Курської операції писати, що вони не розуміють цю авантюру, так? Заради чого вона? Потім через тиждень, що вони починають писати, що якщо це була мета відволікти російські війська, то вона не виконана абсолютно, так? Потім з'являється, як це збирається, що обмінювати, якщо росіяни, ну, після Курської операції захопили ще більше території української, так? Вже, вже, міс, вже міста і тому подібне.
Угу.
І коли це все закінчиться, зрозуміло чим, тобто, да, вивод, дай Боже, організованим виводом наших військ, американців знову буде питання, за що ми за це платили? Ну, грубо кажучи, так, ми за це платили.
Угу. Угу.
Тобто ці, ми повинні готуватися зараз Що робити з при Камалі Гарріс, приблизно зрозуміло. Ця тягамотина буде продовжена байденівська далі. Я не бачу варіантів. Це буде так. Не дати нам рівно стільки, щоб ми не, не здохли, грубо кажучи, так, але не давати більше. Ця концепція поступової ескалації Байдена, вона буде продовжена. Ну, я так розумію. Це, при тому це в кращому випадку. Давайте не забувати, що крім президентських виборів ще відбуваються вибори в Конгрес, в Сенат, і там теж буде залежність від того, хто які, а, ну, які партії займуть місця. Тому треба готуватися до варіанту Трампа і е, розуміти, ну, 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 звичайно, українській владі в першу чергу, нам та що готуватися.
Окреслювати план дій. Угу.
Ну, от е, із останньої інформації радник голови Офісу президента Михайло Подоляк в ефірі національного телемарафону повідомив про те, що найближчими днями громадськість в Україні буде ознайомлення, ознайомлена з планом примусу Росії до миру. Тобто це вже не план перемоги, це план примусу Росії до миру. Ймовірно, без цифр і деталей, які надали західним партнерам, що ухвалюють рішення про надання зброї.
Ну,
Про це сказав Подоляк. Акценти, він каже, зрозумілі, проте президент все презентує, додавши деталі, зокрема, українцям розкажуть, що це за програма примусу та чому вона важлива. Ну, от ви зазначили стосовно Курської області і питань, які виникають у американців, а і ми знаємо, що в цей план е, примусу Курська область також включена. Володимир Зеленський говорить про Курську область.
ну, ну, розумієте, інформація, план перемоги, формула мира, е, план примусу – це все піарівські формулювання, так? Коли втрачається інтерес, ну не інтерес, а втрачається така новизна в якійсь назві, а суті ніхто не знає, ну її нема просто так, ну ми можемо тільки здогадувати суть. Ну тобто я приблизно розумію, про що там йде мова. Я думаю, спеціалісти та розуміють, про що йде мова. Ну тут нічого особливого не видумаєш, зрозуміло, про що мова йде, так? Але великим масам населення треба ж прості формулювання, так би мовити, так? І от вони постійно в піарі все складаються. І, і ну ось, скільки це пройшло? Три-чотири дні назад я пам'ятаю, прочитав засоби масової інформації, телеграм-канали, позитивних блогерів, ну все, що можна, да, масив. Візит в Німеччину. Все чудово, найкращі рішення, які можливі, просто найчудовіші. Правда, не пояснюють, які, але найчудовіші рішення. Сьогодні виходить Білд, який розповідає, що нічого, взагалі нічого. Все, що було обіцяно Шольцем, це вже було обіцяно, ну, до того, так?
До того.
А
Ну, подавали це як черговий величезний пакет. Не...
Таурус не дають, дальнобійне не дозволяють, про НАТО поки що забудьте.
Все, ще й з'являється, ну вже це маніпульована така інформація з приводу е, танків, да, що Німеччина більше не буде давати нам танків, ну, тяжкої зброї, так би мовити, та.
Угу.
Це вже, це вже такі, це зрозуміло, це вже підсвічується там російською пропагандою, але ну, факт залишається фактом, так, що ми е, живемо в такому, ну, що нам повідомлять, якщо ми не знаємо це з західної преси, ми взагалі не знаємо про що, ну, у нас преса не, не існує практично вже, судячи з усього, так? А, і вона тільки повинна бути, ну, така, що от, як це, е, питання в стилі, чи ви суперпотужний, чи найпотужніший, так? Чи най-найпотужніший. І тільки така преса сприймається. Е, я не звинувачую владу, будь-яка влада до цього хоче, так? Я можу сказати тільки про цей корпус журналістів, які перетворюються в обслуговування, в обслугу, так би мовити, будь-якої влади, і незалежності від того, правильно чи вчиняє влада, чи неправильно вчиняє, так? Е, і виходить, що е, Трамп і Байден, ну, так само є певними жертвами, так би мовити, оцієї... Ну, вони не можуть, ну, вони після таких років, ну, діюча адміністрація, таких років підтримки, стільки грошей вкладено, вони не можуть це все перечеркнути і сказати, що все було неправильно, так? І сказати, ну як це так? Що, що ви, дайте нам нарешті якийсь план реальний, да? До кого? Вони продовжують таку... У американців взагалі в їхній культурі, це Трамп руйнує цю культуру, в їхній культурі публічно нема оцієї традиції негативу. Вони можуть, це нормально абсолютно, вони можуть тобі розповідати. Ну і Трамп дуже часто це використовує, до речі, це з цієї традиції. Так, як він? Вчора він каже про те, що пів України вже нема, знищено, мільйони людей побито, вбито і так далі. Потім його Зеленський запрошує в Україну, і він каже, це найчудовіша країна світу, це я з задоволенням приїду, і це взагалі. Тобто за цими...
І Зеленський залізна людина.
Да, і залізна людина. Це не слова, які нічого не, не значать абсолютно. Так, значить тільки дії. Нас підтримувати до кінця дальнобійні не дозволяють, і, судячи всього, ну, я не бачу ніякої. Е, про НАТО розмова, вона перетворилася вже зараз не про НАТО розмову, так? Вона перетворилася, яка частина України може бути в майбутньому, можливо, частиною НАТО.
Давайте я тут поставлю питання, бо ви зараз відповіддю охопите всі питання. <laughs> Давайте так, з легкої руки Financial Times, авторитетного видання, Країна наша другий тиждень обговорює про те, про запрошення України до Північно-Атлантичного альянсу, що начебто ми можемо бути як ніколи близькими до цього союзу. Але є, звісно, певні поступки, на які Україна має піти. І, звісно, всі вже починають після цього приміряти, після цієї інформації, приміряти до нас якийсь корейський сценарій, західно-німецький сценарій і так далі. І є чимало експертів, які кажуть, що це, в принципі, ну, неможливо. Не те, що теоретично, а фізично, щоб приміряти якийсь з оцих сценаріїв на Україну, це неможливо до виконання.
Ні, ну буквально, звичайно, у нас різні обставини, звичайно, з Корейською війною, там американці напряму воювали, так би мовити, так?
Угу.
А, і це було в першу чергу рішення самих американців. А корейці, корейський президент, який був обраний, до речі, які вибори відбулися під час війни, а, і проти яких були американці, він якраз хотів продовження війни.
Угу.
Він виступав проти цього, але там вже, ну, американці, м'яко кажучи, не послухались його. А західно-німецький варіант, ну це теж пов'язано все ж таки з... Ми на даний момент ми не країна, яка програла війну остаточно, так, яку окупанти вирішують е, її долю, так би мовити, так, і там в залежності від різних підходів.
Що роб... Угу, угу.
Е, тому це буде, в будь-якому разі, це буде український варіант. І в майбутньому, якщо це станеться, це вже буде, буде корейський, буде західно-німецький і буде український, так?
Німецький, український.
Який він буде, ніхто не знає. Абсолютно, бо ми повинні розуміти, що крім зовнішніх факторів, ще є внутрішні фактори, так? Президент Зеленський не може перестати, не може перестати бути президентом перемоги. Він не може це собі... Ну, ну, вони вважають, що це все, це кінець тоді. Ну, тобто майбутнього нема політичного, так? І, і, і це все повинно виглядати, ну, мені здається, я не, не, на жаль, чи на щастя, з, з ними не працюю і не спілкуюсь практично останнім часом. А, це повинно статися як те, що, грубо кажучи, Захід нас зрадив. А не те, що а, ми прийшли до такого, ну, це наш, ну, просто ми вимушені, так?
Угу. Угу. Угу.
Змушені з багатьох причин перейти на іншу стратегію. Стратегію не повернення кордонів дев'яносто першого року в, в, в найближчій перспективі, так? І поклавши там всю, все, що можна, в, ну, всю країну практично, так?
Угу.
І то спробує це зробити, до речі, бо ці всі розмови про те, що можна перевести в сучасному світі економіку на військові рельси, щоб це, і щоб це спрацювало, це розмови для бідних, грубо кажучи, да?
Угу.
Ми, в нас країна просто Яскравий приклад за тридцять років деіндустріалізації країни. Просто так. А тоді воювали оці мобіль, мобілізація, ці десятки мільйонів, це інша ера була, індустріальна ера, і там по-іншому, ну, ну там реально можна було з заводу, так мовити, зняти людей, з колхозів, там погнати селян, і, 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 ну, і вирішувалося це питання. Зараз ми бачимо, як це, <laughs> що треба на концерти ходити, по ресторани і про все інше.
Ми ще перейдемо до, до теми концертів обов'язково.
Да. І, так, і, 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 і е, оцей варіант, він ще й суспільством не продуманий. У нас, ну, розумієте, у нас, у нас нібито демократія, але нема демократії, тому що ну, парламент це, це, це ніщо практично, да, перетворився просто в, це просто певна частина депутатів, які знаходяться під повним контролем Офісу президента, голосують все те, що їм дає Офіс президента. Там дискусії не відбувається ніякої. Засоб масової інформації, ну так, тобто, чи тотальна це державна пропаганда, яка не дає ніяких абсолютно варіантів інших, скажімо так, обговорення, да, є виключно от які наративи там написав один хлопець, яким, якому вже всі знаємо, да, його прізвище, і, а, і він пише темники.
Країні потрібен Литвин, як вправлялися.
Да, так, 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 так. А, дуже, до речі, цікаво, якось був з ним в етері в одному, дуже цікаво, до війни.